Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді в нас електрощітка від ORAL-B BRAUN Vitality 100 SENSI UltraThin. Розпакуємо і зробимо невеликий тест на відповідність показників, заявлених виробником. Приїхала щітка ось в такій запаяній упаковці. Щітка відразу йде в комплекті з насадкою. Виробник на упаковці вказаний Угорщина, по штрих-коду Німеччина. Також я дізнався з упаковки, що щітка має клас захисту IP67, тобто повний захист від пилу і захист від води на глибині до 1 метра і на час до 30 хвилин. Технологія очистки зубів зворотно-обертальна. Давайте розпакуємо. Ось такий блок живлення. Щітка, щетина м'ягенька, прорезинена ручка, клавіша, також є таймер двоххвилинний, як вказано в інструкції, що 30 хвилин має бути звукове сповіщення або вібро. Ось так знімається. Клас IP67. Виробник вказує гучність щітки 65 дБ. Також я дізнався з інструкції, що щітку потрібно заряджати протягом 16 годин. І цього повинно вистачити до 8 днів роботи за умови чистки зубів 2 рази на день по 2 хвилини щоразу. Давайте це перевіримо. Отже, заміри проводились таким чином. Ми взяли за основу рекомендований час чищення 2 хвилини. Таймер налаштований так, що електрощітка одноразово вібрує кожні 30, 60 і 90 секунд. На 120 секунді, тобто другій хвилині, вона сповіщає потрійним вібро про закінчення рекомендованого часу чищення. Ви можете і далі продовжувати, але все ж будемо відштовхуватись від нормативу 2 хвилини. Виробник в інструкції вказав, що час повного заряджання 16 годин. Спочатку ми визначили, що після відкриття упаковки заряду щітки вистачає на 6,5 чищень, тобто по 2 хвилини, тобто десь на 3 дні по 2 рази на день. В ході тесту ми отримали ось такі показники.
Однієї години заряджання вистачає на 1,25 раза, тобто на одну повноцінну чистку і 30 секунд. 2 години заряджання вистачить на 2,5 рази, 16 годин заряджання вистачить на 11 разів, 24 години заряджання аналогічно на 11 разів. Які ми можемо зробити з цього висновки? Тримати щітку на зарядці більше 16 годин немає сенсу, оскільки це ніяк не впливатиме на кількість чищень. Результати тесту не зовсім співпадають з заявленими виробником показниками. При заявлених виробником 16 чищень на 8 днів по 2 рази на день по 2 хвилини кожне, ми отримали 11 чищень. Тобто реально вам вистачить одного заряду на 5,5 днів при умові чищення 2 рази на день і кожне не більше 2 хвилин. Все ж я вважаю це досить непоганий результат, заряду вистачає на весь робочий тиждень чи для відрядження на декілька днів. До речі, щодо нікель-металгідридної батареї. Виробник рекомендує не рідше одного разу на півроку повністю розряджати щітку в нуль, після чого ставити її на повну зарядку на 16 годин без зняття для відновлення її ємності. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!